Я тим часом наколотав собі передтренувальний шейк. Зараз розкажу, що я туди вкинув. Гімалайська сіль 2 грами. Це дуже корисний мінерал для організму. І він саме дає дуже класний памп, але працює тоді, коли п'єш, ну, достатньо води. Цитрулін 10 грам, аргінін 10 грам і БЦА 10 грам. Все сюди, і буде вам щастя на тренуванні у вигляді хорошого пампу. Тільки дивіться, бо може футболка порватися. Дуже обережно треба. <laughs>